Із 1 липня Литва розпочала головування у Європейському Союзі. Протягом тижня група українських учасників проєкту «ЄВРОШКОЛА» відвідали Вільнюс, Каунас, Палангу та Клайпеду. Перед подорожжю із молоддю зустрівся надзвичайний і повноважний посол Литви в Україні Пятрас Вайтікунас. Посол зауважив, що для української євроінтеграції важливе розуміння інтеграційних процесів громадянами країни, а також усвідомлення власної історії. Посол провів екскурсію виставкою картин українських художників, присвячену битвам на Синіх водах та біля Грюнвальда, які, на думку Пятраса Вайтікунаса, здавна об'єднують українські і литовські народи. На згадку гості намалювали на подвір'ї посольства велику мапу Литви.
И я рад, что находятся молодые люди, которым судьба Украины не безразлична, которые интересуются такими, ну, достаточно, с первого взгляда, отвлеченными вопросами, как что с моей страной происходит, куда она идет, откуда она идет, какой я хочу видеть эту страну через 20 лет. И мы с удовольствием поделимся своим опытом интеграции в Европейский Союз.
Як сказав пан посол, якщо в Україні так і буде нічого не відбуватися, то ми так і будемо буксувати на місці, а може, навіть будемо і відставати, будемо скочуватися назад, чого б дуже не хотілося.
Що нас так гарно прийняли. Ви знаєте, мені здавалося, що це буде офіціоз все-таки, але насправді все дуже по-дружньому, дуже, дуже гарно, дуже мило і приємно, що дійсно ми є друзями Литви, а Литва є якби другом для України.